Так, друзі, сьомий кілометр. Хто впізнав, да, Приватбанк. Хочу вам, дивіться, обходимо Приватбанк. Хочу вам показати жінок на опт. Бо ви ж питаєте, буває, покажи щось на опт, оптовиків найди. От жіноче взуття, е, жіночий одяг, недорого зовсім. У них є група вайберів в телеграмі. Вони там все показують. Ось, дивіться, тринадцять сорок шість, от зразу.
Я бачу.
У вас зразу недорого. Дівчатки, доброго дня вас, до вам. Так, хочу показати ваші речі.
Доброго дня.
Вас же на опт в основному, да?
Да.
Роз, роздрібу немає?
Да. Е, ну, роздріб ні.
Ні, немає, да. Так, а ну показуйте, що у вас таке? Рубашечки бачу, да? А приблизно хоч ціна на опт яка буде?
Да. Е, чотириста сорок гривень.
чотириста сорок. А що за тканина?
Е, е, турецька фланель.
А, це так, вона, так вона така елітня, да? Вечором можна одягнути.
Е, ну, да.
Оце на вас вона, да, получається, дівчата?
Да, на мене.
Дивіться. А, там зад такий прикритий, да, получається? Ось, дивіться, на опт чотириста сорок, получається. Угу. А це що?
Е, це норма розміри. Ось батал на змійки. Тканина така ж, тільки да, з капюшоном.
Ага. Тільки з капюшоном виходить, да? Це отака. Коротше, дивіться, друзі, це на опт. Це треба брати ростовочку, я так зрозуміла вас, да?
Е, да, в ростовці чотири штуки.
А, ще.
Можна низ підстігнути.
А, ще так зробити. А ви можете таку поміряти?
Да, сейчас.
Поміряєте, ми подивимося.